Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 29 серпня 2022 року, і український народ уже 187-й день потерпає від повномасштабного військового російського вторгнення. Знову впродовж останнього дня і цієї ночі українська земля здригалася від російських ракет і бомб. По всій лінії фронту, яка тягнеться від Харківщини на півночі через Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Миколаївщину, російський окупант не просто поливав українську землю вогнем, але відбувалися збройні сутички. Ворог невпинно атакує. Відповідно до тих повідомлень, які ми отримали цього ранку, найбільші бойові дії з найбільшими жертвами ведуться все ж таки на Донеччині, довкола міст Слов'янськ, Бахмут та Авдіївка. Але цієї ночі вже вдруге ворог обстріляв центр міста Харкова, цим разом використовуючи касетні снаряди, які заборонені міжнародним правом. Тяжких обстрілів зазнав наш Миколаїв і Миколаївщина. Знову вбиті і поранені, знову масові руйнування, зокрема житлових мирних кварталів міст, будинки наших селян. Теж вчора ввечері ракетний обстріл пережило наше місто Сарни на Рівненщині. Україна плаче, але Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. Сьогодні я би хотів разом з митрополитом Андреєм Шептицьким роздумати з вами над ще одним правилом успішного господарювання, духовно-моральною засадою успішного економічного життя і розвитку будь-якої особи, будь-якої держави, будь-якого народу. І тут митрополит Андрей Шептицький лишає нам таку настанову. Він каже: твоя діяльність, господарська діяльність, фінансово-економічна, не має нести зубожіння та смерть іншим. Не затримуй заробітної платні. Шануй право інших на гідну, справедливу винагороду.
Ми знаємо, що найбільшою бідою сучасної, навіть світової економіки є те, що часом різного роду нові форми економічного життя справді ведуться коштом найбільш вразливих верств населення. Цілі індустрії зростають на просто банальному визискуванню найслабших. Цілі народи попадають на узбіччя соціально-економічного розвитку і не мають доступу до прогресу. А церква вчить, що задержання наємничої плати – це є гріх, який кличе до неба опімсту. Тому що в такий спосіб працедавець справді забирає у людини засоби життя. Але не просто необхідно платити заробітну платню, але вона має бути гідна, має бути справедлива. Тобто не просто, скажімо так, відповідно винагороджувати особу за вкладену працю, зусилля, енергію, її знання і вміння, досвід, але теж ця платня має забезпечувати людині духовний і культурний розвиток, можливість пізнавати світ, можливість навіть відпочивати. Тому питання справедливої платні – це є питання справедливого суспільства, а теж успішного, мудрого господарювання. Тому каже церква, не використовуй різні спекулятивні схеми, не доробляйся на кволих людях, що не можуть себе захистити. А народна мудрість каже, що гроші, узяті у вдовиць і в бідних, печуть руки. А все те, що ви для них дасте, Господь Бог вам помножить у сотеро. Сьогодні, коли ми справді задумуємося над правилами справедливого господарювання, я хочу сердечно подякувати усім доброчинцям у Європі і у цілому світі, які сьогодні допомагають українцям, допомагають найбіднішим, справді, які будують навіть свою фінансову економічну діяльність в такий спосіб, щоб можна було допомогти потребуючим. Я дякую усім нашим жертводавцям, які підтримують, зокрема, нашу церкву від початку виходу її з підпілля.
різні католицькі міжнародні організації. А у час війни ми дякуємо усім добрим людям з цілого світу, які відіймають кусок хліба із своїх власних уст для того, щоб допомогти страждаючим від несправедливої війни українцям. Усім вам, добрі люди, усім вам, наші жертводавці, нехай Господь Бог віддасть сторицею. Боже, благослови Україну. Боже, благослови усіх тих, які вміють мудро будувати навіть економічні стосунки між людьми. Боже, благослови наших підприємців, наших власників різних компаній, зокрема середній бізнес, які не просто створюють нові робочі місця, але допомагають сучасному українцеві відчути себе гідною людиною на своїй рідній землі і дають можливість отримати гідну зарплату, за яку можна реально жити і не потрібно нікого нічого красти. Боже, благослови українське військо, благослови і заопікуйся тими, які без куска хліба і без можливості заробити чесною працею на своє життя опинилися на окупованих територіях. Боже, поблагослови наших заробітчан у різних країнах світу, які тяжко працюють для того, щоб прогодувати свою родину в Україні. Боже, благослови український народ своїм миром і дай перемогу над несправедливим агресором і всякою несправедливістю, яка діється сьогодні над нами. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!